Сезон з 23 вересня на СТБ.
Мої вітання добрим людям! Безмежними полицями Сільпо величні сири гордо прокладають свій шлях, як ті слони у саванах, а хвостаті сирні палички вже вичікують вас у своїй засідці. Авокадо, ніби каравани пустелі, шукають оазис у ваших кошиках. Шукайте цінотижиків у Сільпо. Ціни тижня, які ви любите.
Не спи.
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Бадьора!
Дякуючи Мелані.
Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що голить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? АЦЦ Лонг. Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів.
Ви досягли пункту призначення.
Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
День народження Єва та Єва UA. А знижки будуть? А знижки є.
Фестиваль брендів. Щодня нова знижка.
А ми до вас
на місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого. Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Превенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Превенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це коротка історія, чому Комфі фонтан. Коли в магазині є всі гаджети, це фонтан. І бускові, і пурпурові, і з дротом, і бездротові, і парогенератор. Коли є вся техніка, це фонтан. Коли нема, не фонтан. Комфі фонтан number one. По домашнім гаджетам тут є все. Це все.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо
Мезим після їжі легше з ним.
Тривожність, безсоння, роздратованість. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокоює і на душі стає легше.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон. Завтра о 9:30 на СТБ. Супермама. Новий сезон. З понеділка по четвер о 18:50 про силу безмежної любові на СТБ.
Перший на допомогу приходить першим. Дрони для ЗСУ – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас. Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Супермами повертаються.
Я рятувала свою дитину з-під куль.
Щоб стати сенсацією.
Ти лишила свою дитину в окупації.
Супермами. Новий сезон з понеділка по четвер о 18:50.
Коли все навколо грає на нервах, Седавіт. Седавіт знімає нервове напруження та зміцнює нервову систему. Седавіт. Зупинити гру на нервах.
Підготовка у розпалі. Всі причетні вже зібралися.
Ой, не прикидайся, не настільки вони і важкі.
А ви дивись найсімейніший серіал. Дістатися до Криму.
Вчений.
Пундики.
Душеніна.
І як би не було важко, завтра о 19:00. Прем'єра на СТБ. У неділю на СТБ побач, як перемагає правда і любов, та як наша віра творить дива. Дивись СТБ. Місце твоєї сили.
О, а от і наш кавалер приїхав. Зараз я йому поясню, чому він.